І про плани щодо вдосконалення правового механізму перепоховання полеглих воїнів, реформування пенсійної системи, соціальну стипендію для студентів, ВПО та нові інвестиції. Над чим ще працювала Верховна Рада сьогодні, дивіться далі.
Перепоховання полеглих героїв. Верховна Рада хоче вдосконалити правовий механізм. Виплати пенсіонерам. Народні депутати працюють над реформуванням солідарної системи. Соціальна стипендія до 23 років. В Україні розширили можливості для студентів низки категорій. Парламентарі хочуть вдосконалити правовий механізм перепоховання останків полеглих захисників та захисниць, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Комітет Верховної Ради з питань держбудівництва рекомендує парламенту ухвалити за основу відповідний законопроєкт. Документом, зокрема, передбачено, що дозвіл на перепоховання надаватимуть виконавчі органи сільської, селищної, міської ради. Перепоховання останків військовослужбовців буде в спеціально відведених секторах для почесних поховань, здійснюватиметься коштом місцевого бюджету територіальної громади, де загиблий захисник чи захисниця були зареєстровані. Законодавча ініціатива передбачає також підтримку членів сімей полеглих воїнів.
Ті, хто загинули, хто захищав нашу країну, мають право на безоплатне поховання, але не мають права на безоплатне перепоховання. Тому вносимо зміни до важливого, мені здається, питання для того, щоб врегулювати для багатьох-багатьох людей, хто хоче перезахоронити останки загиблих своїх рідних і надати органам місцевого самоврядування максимально допомагати і сприяти в таких речах.
Безпека України – це безпека Європи. Конфіскація російських активів є однією з найкращих інвестицій у довготривалу європейську безпеку та наближення справедливого миру для України, зазначила заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Євросоюз заморозив 190 мільярдів євро активів російського центробанку. Олена Кондратюк переконана, що Європа може швидко отримати величезний ресурс, щоб посилити обороноздатність України.
Настав час дослухатися до неодноразових пропозицій України, Польщі та країн Балтії. Настав час проявити лідерство та політичну волю і конфіскувати активи, спрямувавши їх на термінове посилення обороноздатності України.
Демографічна криза, зменшення кількості працездатного населення та низький прожитковий мінімум. Ці фактори створюють додатковий тиск на пенсійну систему. Як вирішити цю проблему і знайти шляхи реформування солідарної пенсійної системи України, обговорили народні депутати, експерти та урядовці під час дискусії.
Попередні етапи були стимули для населення, у власні І та проблема є і фінансів, а не всіх політичних.
Її організував Центр економічної стратегії. Серед учасників була голова парламентського комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Галина Третьякова.
Ще одна проблема пенсійного забезпечення солідарного, я вже її назвала, це диференціація десятків рівнів солідарки.
Вона зазначила, що проблематику пенсійного забезпечення солідарного рівня можна вирішити лише на макроекономічному рівні.
Вона є наслідком того, що ми не розглядаємо.
Зі слів народного депутата Михайла Цимбалюка, є позитивні досягнення, зокрема, покращення верифікації пенсійних виплат, законодавче врегулювання індексації пенсій та можливість добровільної сплати єдиного соціального внеску для осіб, які не мали достатнього стажу. Солідарна система – це модель, за якою гроші від внесків працюючих людей йдуть на виплату пенсій нинішнім пенсіонерам. Вона базується на принципі взаємодопомоги, солідарності між поколіннями.
Ми не розглядаємо солідарку як солідарну систему, коли і багаті, і бідні сплачують різні внески, але пенсія однакова для всіх. Якщо б ми перерозподілили пенсію, у нас вона була б сьогодні на рівні 5,5 тисяч гривень. Це середнє пенсійне забезпечення сьогоднішнє. Водночас ми цю солідарність вбили, ввевши тільки страхові механізми.
Солідарна система – це насправді найбільш досконала система. Вона гарантує всім тим, які працюють в майбутньому, щоб вони отримували пенсію. Вона є не зовсім справедлива і сьогодні тривають дискусії. В чому проблема? По-перше, демографія. Сьогодні один працюючий утримує одного пенсіонера. А солідарна система – це коли всі працюючі сплачують єдиний соціальний внесок і таким чином виплачують пенсії пенсіонерам. Наступна проблема, що все-таки велика частина людей отримує зарплати в конвертах. Ну і, звичайно, третя проблема в тому, що існує інфляція.
Експорт української продукції морським коридором продовжує зростати. Від серпня 2023 року, коли було відкрито новий маршрут замість Стамбульської зернової ініціативи, українські порти відправили понад 70 мільйонів тонн аграрної продукції до близько півсотні держав світу на азійському, африканському та європейському континентах. Крім того, Чорним морем вдалося експортувати 36 мільйонів тонн непродовольчих товарів, зокрема руди та металопродукції. Це суттєва підтримка для промисловості, яка традиційно залежала від морської логістики, наголошують народні депутати. Адже торік вантажообіг українських портів зріс у півтора рази та перевищив 97 мільйонів тонн. Відтак доходи галузі також значно зросли, що дозволило спрямувати до бюджетів усіх рівнів понад 4 мільярди гривень податків та зборів.
Розширювати можна не тільки по зерновим культурам, олійним, бобовим, а й м'ясо вівць, м'ясо птахівництва, яйця та інша продукція. Це також стосується і молочної продукції, і велика потреба в органічній продукції в Об'єднаних Арабських Еміратах, Саудовській Аравії та в інших країнах. Тобто працювати є над чим.
Немає своїх людей чи тіньових схем, усе вирішує конкуренція. Парламентський комітет з питань економічного розвитку поінформував про підсумки роботи онлайн-аукціонів за 3 роки у системі «Прозоро продажі». За цей час організатори продажів заробили 45 мільярдів 600 мільйонів гривень, з яких 18 мільярдів надійшли до бюджету від приватизації. Парламентарі стверджують, що конкуренція на торгах суттєво впливає на їхню ефективність, адже середня вартість активів зросла в 1,5 рази. Загалом проведено 61 тисячу успішних аукціонів, а ще понад 2,5 тисячі наразі тривають. Вони можуть принести Україні додаткові 1 мільярд 600 мільйонів гривень. Народні депутати зауважили, що ці цифри показують, приватизація залучає реальні інвестиції, а бізнес отримує нові можливості для розвитку. Важливо, що попри війну інвестори не бояться вкладати кошти в Україну, а це свідчить про довіру до ринку та перспективи економічного відновлення, кажуть парламентарі.
Мала приватизація є одним із найбільш ефективних методів для реалізації непрофільних державних активів, які в свою чергу більш раціонально та ефективно використовуються українськими підприємцями, які не зважають на фактор війни та за лояльними цінами викупляють різні об'єкти та надають їм нове життя, вкладаючи нові ресурси, наймаючи працівників, оновлюючи обладнання та сплачуючи податки до державного бюджету.
У часі війни важливим є і фронт, і тил. Звичайно, тил – це щоб працювала добре економіка для забезпечення потреб фронту. Відтак, приватизація, якою займається Фонд державного майна, яка стає ще більш прозорішою з кожним роком, є також важливим елементом економіки. Нещодавно, особливо в тилових регіонах, відбувається приватизація майна. Відтак інвестори вкладають гроші в тилові регіони. Це означає, що будуть нові робочі місця і буде зростання економіки.
Лише минулого місяця Фонд держмайна провів 13 успішних аукціонів. Конкуренція в середньому становила по 4 потенційних покупця на об'єкт, а вартість об'єктів в ході аукціону в середньому зросла в 20 разів. Це об'єктивно чудові показники. Які висновки? Попри війну, приватизація в Україні триває, а бізнес продовжує інвестувати.
Вразливі категорії студентів, зокрема ВПО, діти учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, осіб, позбавлених особистої свободи, зможуть отримувати соціальну стипендію до 23 років включно. Згідно з постановою уряду, стипендію зможуть отримати ті, хто навчається на бюджеті, не має академічної заборгованості та незадовільних оцінок. Мінімальна виплата 890 гривень, максимальна майже 5 тисяч гривень. Голова тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з питань захисту прав ВПО Павло Фролов переконаний, що саме це рішення допоможе молоді, яка постраждала внаслідок війни, отримати стабільну фінансову підтримку для продовження навчання.
Працевлаштування студента не позбавляє його права на соціальну стипендію.
І для отримання такої стипендії потрібно написати заяву до закладу вищої освіти та додати необхідні документи. Заява може бути подана як в паперовій, так і в електронній формі.